Бігайте так сильно, вже все. Вже, ребята, можете не бігати, блядь. Час реагування просрали конкретно, блядь. Скільки у них заявлений час реагування? п'ятнадцять минут, максимум. Вона вже горить, мину- я вже тут минут п'ятнадцять стою.
Ромка казав, що він його пропускав, він його виганяв. Два кілометри наверх.
Ну, їхав, їхав. То я сидів спереду.
Ну, щось мені кажеться, вони дуже близько під'їхали до неї, бля. Просто ще до балона не дійшло.
Ще не дійшло, воно зараз то могли тушити, розумієш, а ми набудилися, купу тушили пацанів, коли ми стали ось сюди.
Балон в багажнику. Та я ж бачив, що з огнетушителем бігали, я не думав, що так швидко розгориться, вже не могли огнетушителем нічого зробити.
Але ситуація така, що скрикнули, що балон газовий. Мужик закручував балон газовий всім.
В машині?
На.
Народ що так зробив.
<laughs> Каже, довго говори. Автобус, блядь, вже би згорів за цей час, блядь, давно.
О, все, зараз рване, бля.
То скат.
Андрію, ступися! Ходи сюди!
І вода навіть не йде. О, пожарники, бля.
Пішли, пішла вода, пішла.
Та ще не йде, по рукаві навіть через горбок не перейшла.
Все, що вода не йде? Вода не йде.
О, піна пішла. То вода, вода.
Там балон може влупити в будь-який час просто.
Вже не влупить.
Дивися, той стоїть, а той ну якого не пожарник робить?
Капот же закритий, воно горить під капот.
Що що?
Капот закритий.
А він не додумався відкрити капот, ні?
Ні.
Воно швидше перегоріло б і не рвануло. Ну, воно і так, що не рване.
Як його, так? Самі що робить.
А вони, а вони зараз бояться відкрити капот, бо як тільки відкриють, прямий, прямий доступ кисню і пішло.
То піде, воно загориться заново зараз.
І щось треба потушити і зверху піною полити. Але я так щось думаю, що навіть тої піни і немає.
Е. Ну звідки немає спини?
Ну все. Багажник відкрили, балон охладили, воно вже не рване.